Євросоюз у майбутньому активніше реагуватиме на потреби своїх партнерів, пообіцяв новопризначений комісар із розширення Johannes Hahn. Він зазначив, це частина стратегії, розробленої ним на прохання Єврокомісії. Новий комісар наголошує, від підтримки сусідів залежить безпека самої Європи.
Longer just about building a defend of democracy and prosperity in the longer term.
Активніша співпраця з нашими сусідами вже не розбудова демократії та добробуту, а турбота про нашу власну безпеку.
It's about preserving our own security, upholding universal values and pursuing our interests right now.
Мій найперший пріоритет – переконатися, що ми зробимо все можливе для вирішення теперішньої кризи в Україні. Ми маємо знайти рішення, що поважатиме територіальну цілісність України, її суверенітет та незалежність, а також міжнародне право.
My first priority will be to ensure that we do everything that we can to solve the current crisis in Ukraine.
Ми маємо підтримати фундаментальне право України та її народу робити власний стратегічний вибір. Підписання угоди про асоціацію та її ратифікування зміцнять зв'язки між ЄС та Україною, посприяють стабільності та добробуту європейського континенту.
Our overall goal must be a solution that respects Ukraine's territorial integrity, sovereignty, and independence, as well as international law.
Росія не повинна недооцінювати рішучість Євросоюзу відстоювати свої принципи.
We must support.
Єврокомісар також нагадав, що Україна 27 червня остаточно підписала угоду про асоціацію з ЄС та створення зони вільної торгівлі, а президент Петро Порошенко підписав закон про ратифікацію документа 16 вересня, одразу після його ухвалення парламентом. Того ж дня угоду ратифікував Європарламент. Київ розглядає документ як інструмент для підготовки до членства в ЄС.